Новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні на 1,1 мільярдів доларів включає 18 реактивних систем «Хаймарс».
И чего нам делать?
Про це повідомили в адміністрації президента Сполучених Штатів. За їхньою інформацією, у пакеті є 18 «Хаймарсів» і повний комплект боєприпасів до них, а також 12 систем «Титан» для протидії безпілотникам, близько 300 автомобілів, десятки вантажівок та причепів для перевезення важкої броньованої техніки, радари, засоби зв'язку і спостереження та інше спорядження для військових. В адміністрації президента США зазначили, що нова допомога спрямована на забезпечення довгострокових потреб України в обороні.
Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму в понад 1 мільярд доларів. Серед іншого, в нього заклали додаткові 18 ракетних систем «Хаймарс», боєприпаси до них та інше озброєння. Крім цього, США готують нові санкції у відповідь на проведення Росією того, що вона називає референдумами на тимчасово окупованих територіях України. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе. Отже, Юлю, що увійшло в цей новий пакет озброєнь від США і коли Україна може його отримати?
Вітаю, Остапе. Так, Остапе, це важливе оголошення, звісно, і, напевно, найважливішим, найбільшою такою річчю, закладеною в цей пакет, це дійсно є ці 18 систем «Хаймарс», які Сполучені Штати обіцяють передати Україні. Також в цей пакет входить багато інших речей. Це радари, це системи спостереження, це боєприпаси, також спорядження, але також багато тактичних автомобілів, зокрема 150 броньованих автомобілів «Хамвіс», які активно використовуються тут на озброєнні американських військових. Що важливо знати про терміни доставки цього пакету допомоги? Насправді, цей пакет допомоги виділяється за ініціативою сприяння безпеці України. І тут важливо розуміти, що за цим пакетом надається фінансування, яке можна використати для закупівлі певного озброєння в індустрії. Тобто, як пояснюють у Пентагоні, це оголошення означає початок контрактного процесу. Допомога за ініціативою сприяння безпеці Україні надається на середню і довгострокову перспективу, тому може йтися навіть не про місяці, а може йтися про роки. Також важливо пам'ятати, що вчора Пет Райдер, це речник Пентагону, сказав, що до кінця фіскального року у Пентагону і взагалі у Білого дому лишається ще понад 2 мільярди доларів за іншою програмою, програмою президентських повноважень. Це фінансування, за яким президент може виділяти озброєння безпосередньо із запасів, які вже є у Сполучених Штатів. І тут лишається питання, чи встигне президент за ці 2 дні використати і ці ресурси, а якщо ні, то що з ними станеться? І ми це питання будемо ставити і адміністрації Пентагону.
Юлі, дійсно важливе питання. Будемо за цим також стежити. Якщо ж говорити про інші заходи, про тиск, зокрема санкційний, то деякі країни вже запровадили санкції у відповідь на проведення так званих референдумів. Такий самий крок очікується і з боку Сполучених Штатів. Чи маєш ти більше інформації про це зараз?
Остапе, щойно Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, на брифінзі підтвердила цю інформацію, що Сполучені Штати працюють із партнерами для того, щоб розробити нові потужні санкції проти Росії тоді, коли Росія піде на анексію українських територій за результатами псевдореферендумів. Карін Жан-П'єр сьогодні була досить різка і потужна в своїх заявах. Вона сказала, що Сполучені Штати ніколи не визнають псевдореферендуми, їхні результати та спроби Росії приєднати українські території. Вона також наголосила, що українці насправді захищають свою країну і українці мають усі права захищати свою територію, зберегти повний суверенітет, і Сполучені Штати будуть продовжувати робити все, щоб допомогти Україні це зробити. До неї поставили питання, чому ж не запровадити санкції просто зараз. Вона сказала, що Сполучені Штати готові і готові будуть запровадити потужні санкції, щойно Росія оголосить про своє рішення про анексію додаткових українських територій. Також сьогодні представник Державного департаменту на слуханнях в Конгресі наголосив, що запитали у нього про те, які санкції можуть розглядатися, і він сказав, що насправді можуть розглядатися будь-які санкції, і президент Байден, адміністрація Байдена хоче продовжувати темп запроваджувати санкції кожні 6 тижнів проти Росії.
Дійсно важливі новини, Юлю, будемо очікувати на розвиток подій. Дякую тобі. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому. А поки США працюють над своїми санкціями, Євросоюз вже оголосив про новий пакет заходів проти Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та головний дипломат ЄС Жозеп Борель пояснили, санкції стосуватимуться експортно-імпортних обмежень і є відповіддю на нову ескалацію війни в Україні. Зокрема, на проведення незаконних псевдореферендумів та на погрози Путіна використати ядерну зброю.
With the illegal referenda organized by Russia, the Kremlin is following the same playbook that we have seen Georgia 2008 and Crimea 2014.
Із незаконними референдумами, організованими Росією, Кремль діє за тією ж схемою, яку ми бачили в Грузії в 2008 році та в Криму в 2014 році.
As the President has said, we condemn the strongest possible terms, and I am sure I can speak on behalf of the member states of the European Union, none of them will recognize this falsified outcome.
Як сказала пані президент, ми засуджуємо це найрішучішим чином. І я впевнений, що говорю від імені всіх країн ЄС, що жодна з них не визнає ці сфальсифіковані результати. Ми закликаємо міжнародну спільноту зробити те саме, тому що ці референдуми – це цілковите порушення міжнародного права та принципів статуту ООН.
And we call to the international community to do the same, because this sham referendum is a pure Violation of international law and the principles of the United Nations Charter.
The aim is here to deprive the Kremlin's military complex of key technologies.
Мета – позбавити військовий комплекс Кремля ключових технологій. Це включає додаткові авіаційні технології чи компоненти електроніки, а також певну хімічну продукцію.
For example, this includes additional aviation items or electronic components and specific chemical substances.
Ці нові заборони на експорт з ЄС до Росії додатково послаблять економічну базу Росії та послаблять її можливість до модернізації.
These new export bans will additionally weaken Russia's economic basis and will weaken its capacity.
А тим часом у Конгресі США сьогодні розглядають додаткове фінансування для України на суму в понад 12 мільярдів доларів. Окрім прямої військової та економічної підтримки, законопроект передбачає виділення коштів на підготовку та відповідь на потенційні ядерні та радіологічні інциденти. Про це та більше поговоримо з Катериною Лісуновою, яка уважно стежить за темою і приєднується до нас зараз із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Остапе.
Отже, Катю, на якому етапі зараз розгляд цього нового фінансування для України і чи можна очікувати, що для цього вистачить голосів?
Наразі розгляд цього нового фінансування для України знаходиться на етапі розгляду в Сенаті. Його розпочали розглядати учора і сьогодні продовжують. Щоправда, крайній строк погодження цієї допомоги – це ця п'ятниця, 30 вересня. Тут варто пояснити, тому що ця допомога для України, майже 12 мільярдів доларів, є частиною нового бюджету Сполучених Штатів Америки на 2023 рік, який фактично починається із наступного місяця, тобто із 1 жовтня. І щоб погодити фінансування для України, потрібно, це є частиною іншого бюджету взагалі для Сполучених Штатів Америки. Також тут варто додати, що зараз Конгрес не голосує за весь бюджет Сполучених Штатів Америки на 2023 рік, а лише за найнеобхіднішу його частину і найнеобхідніші його пункти, щоб уникнути ймовірного шатдауну. І до таких найнеобхідніших пунктів додали і допомогу Україні. Зазначу, що окремі пункти викликають суперечки серед демократів і республіканців. Так, один із таких пунктів було виключено буквально вчора, але водночас як демократи, так і республіканці наголошують на тому, що допомога Україні, конкретно ці майже 12 мільярдів доларів, не є причиною суперечок і не будуть не погоджені Сенатом. Принаймні так про це мені сказали сьогодні сенатори, з якими я спілкувалась. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
Я повністю підтримую фінансову допомогу, яку надають Сполучені Штати для військових зусиль в Україні.
Well, I fully support the financial backing of the United States for the Ukraine war effort.
Наразі ми розглядаємо проміжний бюджет витрат.
<clears throat> We're passing an interim spending bill and then have the final bill in December.
Остаточно ми маємо ухвалити бюджет у грудні, але я проголосував за кожну копійку, яку просив президент, і я буду готовий голосувати і надалі.
But I voted for every penny that the president's asked for, and I'd be willing to vote for more.
And why?
Support it. We have to be committed for the long term.
Я підтримую виділення цих коштів.
The Ukrainian people, the Ukrainian army, President Zelensky have shown extraordinary commitment, resolve, and courage, and we need to support it for the long term.
Ми повинні бути відданими підтримці України на довгострокову перспективу. Український народ, українська армія та президент Зеленський продемонстрували надзвичайну відданість, рішучість і мужність, і ми повинні підтримувати їх у довгостроковій перспективі.
Well, we always have to talk about accountability and transparency. What we want to make sure is every U.S. dollar that's being invested is being invested.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.